Добрий день, вітаю вас на нашому каналі. Радий нашій новій зустрічі. З вами моє посвячене ім'я Хорс. Я очільник Української духовної академії просвітлення. І сьогодні на чисельні звернення від наших підписників я хочу з вами поговорити на тему, що таке панічні атаки і як з ними треба боротися. Ну, перш за все, я хочу попросити вас, підписуйтеся на наш канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Це дозволить нам поширювати український контент і доносити важливі знання до наших з вами співвітчизників. Так ось, що, власне кажучи, представляє <clears throat> собою панічна атака? Це <clears throat> раптове відчуття стресу чи тривоги без видимих причин на рівному місці. Я з цим в своїй цілительській практиці дуже часто зустрічався і бачив це воочию, як це відбувається. Це настільки раптовий перехід до такого депресивного якогось маніакального стану людини, вона настільки лякається, настільки от занурюється у цю свою фобію, у цей свій страх, що просто це коли відбувається на твоїх очах, не можеш собі уявити, що з людиною може ось так на рівному місці це відбутися. Але є одна позитивна новина в цьому. Панічні атаки не завдають прямої шкоди здоров'ю людини. Вони впливають на психіку, вони впливають на самопочуття, але не більше того. Які ж причини панічних атак? Найбільш розповсюдженіша причина у нас, принаймні в Україні сьогодні, це затяжний стрес, який пов'язаний з війною. Люди не можуть переживати нормально без наслідків для своєї психіки тривалий стрес. Вони можуть тимчасовий стрес там пережити, і це тільки стимулює до життя людей, наприклад, стрибнути в ополонку, прийняти холодний контрастний душ і так далі. Так, як ви робите там в сауні, там, після того, як розпарилися, різко охолодили тіло і все, включаються внутрішні ресурси. А коли ви весь час в такому стані знаходитеся, в стані стресу, ясне діло, що ніяка психіка цього витримати не може. В тому числі, ось, скажімо, у хлопців, які приходять з фронту, контужені, калічені, оце посттравматичний стресовий розлад також заганяє людину в такий стан, тому що їй здається, що ось тільки вона відчує себе наодинці, і здається, що вона знову знаходиться в зоні небезпеки, що її можуть бити і таке інше. От чому <clears throat> це з ними відбувається, я вже розповідав, тому що оці емоції, які вони там пережили, вони знаходяться, закарбувалися у них в мигдалоподібному тілі, яке знаходиться тут в бокових долях наших мізків. От, і поки ці враження не перенесуться в пам'ять, а пам'ять знаходиться в гіпокампі, тут, позаду нашого мозку, от, ці синдроми будуть повторюватися. От, тобто, які ще є причини, які призводять до панічних атак? Ну, перш за все, я вже сказав, що це затяжний стрес і тривога. От, до панічних атак також призводить генетична схильність, коли ви просто успадкували це як, так би мовити, естафету від своїх батьків. Якщо в вашій родині були такі випадки нестабільної цієї психіки і цих панічних атак, то вони можуть легко дістатися і вам у спадок. Ну, але із цим я зустрічався набагато менше, ніж із першою причиною – затяжний стрес. Біохімічні зміни також призводять до панічних атак. Біохімічні зміни маються на увазі в ваших мізках в силу різних там інфекцій, в силу різних захворювань, особливо от зараз оці от штучні грипи, так би мовити, віруси ці, які поширюють, експериментують на людях, вони також приводять до ось таких от змін, і в результаті людина впадає в якісь фобії, переживає ці дуже неприємні панічні атаки і таке інше.
Травмуючий досвід, який пережили люди, фобії, також призводять до панічних атак. Ну, травмуючий досвід, особливо якщо він дуже такий сильний, він закарбовується настільки потужно, що як тільки хоча б трошечки ситуація нагадує або може призвести до таких же обставин, в яких людина отримала цей першопочатковий травмуючий досвід цього втілення, людину просто паралізує, заганяє її в цю панічну атаку, в цей дивовижний стан, коли просто людина стає просто некерованою. Вона не може просто вийти з цієї ситуації. От. Неврози або психічний розлад також є причиною панічних атак, але не знаю, наскільки часто, я думаю, все-таки вони є похідними від затяжного стресу все-таки, оці неврози. Як справлятися з панічними атаками? Ну, вже давним-давно психологи про це говорять. Я ще раз вам повторю, можливо, просто не всі мають доступ до інформації, яку поширюють психологи. От, із мого досвіду, коли от просто на моїх очах людина впадала в стан панічної атаки, я перш за все намагався стимулювати людину до того, щоб вона почала робити хоч щось там, перебирати щось на столі, щось говорити, вийти походити, перейти на глибоке дихання. Знаєте, коли виникає панічна атака, от людина починає отак от дихати тільки верхніми долями легенів, це дихання таке дуже воно таке пришвидшене. Коли просто починаєш глибоко дихати, заспокоїшся, бачиш, що тобі нічого не загрожує, і ти можеш вийти з цього стану. От. Але найголовніше — почати робити хоч щось, хоч щось, будь-що. Я ж кажу, там, перебирати от, <laughs> книжки там на столі перекладати, ну це було в кабінеті, наприклад. От. Підсунув там стілець до столу, кажу, так, от поперекладаю все із місця на місце, там, не питаючи для чого. От, Просто встати і почати ходити, наприклад, і панічна атака пройде. Коли ви переключаєте свої мізки на те, що в даний момент вам нічого не загрожує, що ви просто можете функціонувати як нормальна людина, от, панічна атака зупиняється. Змінити оточення. Буває так, що ви знаходитесь серед людей, які сприяють тому, що ви опиняєтесь в такій самоізоляції і починаєте знову відчувати панічну атаку, переживати цю фобію, цей затяжний депресняк і так далі. Змініть оточення. Ідіть до тих людей позитивних, з якими вам весело, чудово, серед яких ви можете розслабитися, а не думати про те, що ви там пережили, чи що може трапитися. От знаходьте позитивне оточення. Такі люди є, їх повно. От я навіть такого одного знаю. От перед вами сидить. От. Тому в моїй присутності швидко проходять панічні атаки, навіть у тих людей, які мене добре знають. Змінити своє мислення. Тобто ви ж все-таки керуєте своїм життям за допомогою своїх мізків. Ну, поставте собі запитання, з якого дива я зараз психую, з якого дива зараз от стресую. Нічого такого не відбувається. Шахед пролетів. От, я живий, слава Богу, в цей момент. От, все, можна заспокоїтися. Заняття, а особливо постійне заняття спортом, робить вашу психіку більш стійкою до викликів, перед якими ми тут в Україні під час війни опинилися. <laughs> Не дивно, зараз достатньо прочитати стрічку новин, і ви станете психом. От, тому я так дивлюся тільки заголовки, ага, зрозумів, куди хилять, і більше не читаю, тому що, ну, в мене є свій прямий канал доступу до істини. От, і я дізнаюся, як воно є насправді все без оцих інтерпретаторів новин, які подають їх так, щоб ми з цього <laughs> з панічних атак не вилазили і в стресовому стані знаходились 24 на 7.
От, тому займайтеся спортом. Елементарна там прогулянка, пробіжка, розминочка, поробили хоч якісь там вправи, все. І вже ви відчуваєте себе живим. Справа в чому, що життя нам дається в відчуттях. І коли ви змінюєте відчуття, не весь час сидите, як мокра куриця, і чекаєте, коли вас там зверху камінцем якимось придавить життя. От, коли ви ось так от відчуваєте себе живим, то і причини, які призводять до того, що ви переживаєте панічні атаки, також зникають. Крайній випадок, коли вже ви заганяєте себе в такий стан, що вилізти не можете, звертайтесь до фахівців, лікарі з задоволенням випишуть вам рецептик, посадять вас на антидепресанти, і якщо це ваш випадок, то заради того, щоб ви хоч якось могли жити, цей шлях також прийнятний. От. Але головне для вас, як для живої людини, визначити самі причини, чому у вас виникають панічні атаки, що призводить до того, що ви їх переживаєте. І коли ви зрозумієте, що це елементарне перенавантаження, що ви просто вигоріли на роботі, що ви там кожен день перевтомлюєтесь, то ви зробите паузу, зробили перерив, змінили обстановку, змінили оточення, відпочили, поїхали там в Карпати, ще щось зробили таке. І все, і вже цього вигорання немає, і ви знову готові до активних дій і так далі. Не забувайте, що ви живий, ви не можете тягнути, як ті бурлаки на Волзі, на собі оцього плуга весь час на граничній межі, так би мовити, людських можливостей. Давайте собі розслабитися. Я не кажу, що там занурюватися на дно склянки, цей шлях в нікуди. Але ось міняти обстановку, змінювати активну діяльність на відпочинок, на зміну оточення свого, це корисно буде для вашої психіки. І це не дасть вам потрапити в цей жахливий стан, почати відчувати панічні атаки, ніби весь світ воює проти вас. Ось що дуже важливо знати для того, щоб ви не стали жертвами цих обставин і не перетворились на такого психопата, який просто починає боятися життя.
весь час відчуваючи панічні атаки. Не заганяйте себе просто в безвихідь надмірними зусиллями. Розумієте, життя не відбувається за один день. Коли ви там хочете встигнути все і відразу. У нас мозок один. От, він може виконувати тільки одну функцію, обробляти одну якусь тему в одиницю часу. От. Тому відноситесь до себе, я не скажу поблажливо, але з розумом. От, не перетворюйте себе на банкомат, який повинен здобувати, так би мовити, кошти для того, щоб жити. <laughs> Ну, ніколи буде жити, якщо ви так будете себе використовувати, просто доводячи до граничної межі. Встигайте отримувати насолоду від життя, і тоді ніякі панічні атаки вас не будуть переслідувати. Коли у вас буде час там послухати гарну музику, почитати цікаву книжку, поспілкуватися з тими, хто вам рідний і близький, хто цікавий для вас, піти на якусь виставку, послухати якийсь концерт, відвідати театр. Все гаразд, ви нормальною будете людиною, ви будете працювати так, як і раніше, але без вигорання. Розумієте? От, уникайте такої крайньої фанатичної, так би мовити, фанатичного такого стану на роботі, і все буде гаразд з вами. Життя настільки цікаве, що дуже важливо все-таки вміти ним насолоджуватися, дуже важливо його берегти. От, і не намагатися прожити його просто за один день і все відразу порішати всі питання, там, закрити і так далі. Так не буває. <laughs> Я колись, коли моя дружина там народила першу доньку, і поки вона була маленька, обставини такі були, що треба було, я міг тільки в тих умовах жити сам, спартанських, без дитини. От, вона жила у батьків. Я для того, щоб все встигати, писав такі плани на день. От, що треба зробити те-то, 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 так набиралось десь 12 пунктів. Із них я встигав зробити максимум 9. І оці три невиконані пункти заганяли мене в такий от стан, що ніби життя не вдалося.
Я так прожив тиждень десь, намагався, думаю, зараз я більш такий продуманий план дій складу і тоді точно все встигну. Нічого подібного. Точно таким же чином, максимум 9. Ну, ніколи не було так, щоб я виконав всі пункти, просто не виходило. Я потім взяв і закинув оце планування і почав жити так, як воно йде. І ви знаєте, я кожен день був щасливий. Я прожив тих півроку сам, без родини, там організував житлові інші умови для того, щоб родина об'єдналася і так далі. От, і був абсолютно щасливий, а не психований після того, як дружина з донькою повернулися. Тому ще раз кажу, не обмежуйте себе, не заганяйте себе навмисно в цей депресивний стан, коли ви просто-напросто не можете собі дати раду. От і все. Ви у себе один такий, тому ви повинні вміти себе цінувати, берегти, а не доводити себе до сказу ось такого. От, поки є шия, ярмо завжди знайдеться. Тому не вигорайте на роботі. Робота вам потрібна для того, щоб ви жили повноцінно, а не для того, щоб ви там вмирали на ній, розумієте? І вкорочували собі віку. Ось зробіть правильні акценти в житті, і ніякої панічної атаки в вашому житті не буде. Бережіть себе. Ну, приходьте, навчайтеся. Ми також про це говоримо в нашій академії, ми також розробляємо всілякі медитативні практики, які дозволять вам, ну, перш за все, самоусвідомити себе, хто ж ви є такий. От. І коли ви себе знаєте, ви до себе <laughs> відноситеся по-людськи. От, ви не робите якихось дуже шкідливих для себе речей. Звичайно, вам доведеться ходити на роботу, звичайно, вам доведеться виконувати свої функції, там, батька, матері, сестри, брата і так далі, але без фанатизму. Коли ви знаєте себе, то ви знаєте, що ви в цьому житті для себе найголовніший. А все інше може трошки зачекати. Бережіть себе. До наступних зустрічей. Якщо вже зовсім ліниві, ну, замовте книжки, у нас дуже гарні книжки, я їх написав за 25 років, аж 12 зараз. Ще над двома книжками працюю. Звертайтеся там під відео, По-моєму, є телефон, ну я його нагадаю. Олександра, вона займається оформленням книжок, 097 268 57 70. От, звертайтеся до неї, краще пишіть, тому що <laughs> зараз зарядили всі підряд, просто телефонують, хочеться поговорити, але ж це неможливо, розумієте, коли там декілька сот дзвінків за день. Він просто телефонує, дзвонить безкінечно, не зупиняючись. І це вже тепер мені, Олександру, доводиться зцілювати від панічних атак. Тому поводьте гуманно, напишіть, вам обов'язково дадуть відповідь. Бережіть себе, не заганяйте себе в безвихідь, не доводьте себе до панічних атак. Ви у себе один такий. От, тому заслуговуєте на найкраще ставлення до себе самого. Намасте. Я визнаю і ціную в вас Бога. Тільки будьте Богом і будьте живими. До зустрічі!